На цій ділянці землі в центрі міста Тисмениці в роки війни був облаштований німецький цвинтар. Про це згадують очевидці тих часів.
І між костьолом, і між будинком монастирським також були смереки. Поховання були, якщо від входу з правого боку, от цього ця територія. Показати точно, що отут, я не можу, бо тому що то дорога змінена, дорога нема, загородів нема, хреста того нема. Якщо б були фундаменти костьолу, міг би точніше сказати, то і фундаментів нема з костьолу.
Допомогти віднайти поховання німецьких солдат, надати відповідні дані родинам – це обов'язок цивілізованої європейської держави.
Значить, згідно плану, який є розроблений на 15 рік, значить, в місті Тисмениця, базуючись на дані німецьких архівних даних, значить, захоронено 90 солдат німецької армії часів Другої світової війни. Наше завдання – розшук і перепоховання німецьких солдат на німецький збірний цвинтар часів Другої світової війни. Це він розміщений село Потелич, Жовківський район, Львівська область. Це 3 кілометри від міста Рава-Руської і 3 кілометри від польсько-українського кордону.
Допомогти у відновленню та пошуку рештки тіл німецьких солдат взялась і міська рада.
До нас звернулася ця спілка поховань, які опікуються німецькими похованнями Другої світової війни і Першої світової війни. Тут в основному і кажуть Першої світової війни. Вони звернулися. Наша місія в тому, щоб організувати їм і показати, організувати старших людей, які могли би дати дані про те, що в дійсності в цих місцях є поховання. Вони хочуть вскривати землю, хочуть подивитися, чи дійсності ці поховання є, і упорядкувати це. Ну, вони зараз у Львівській області, в Жовкві, роблять ці поховання вже централізовано, і тому наша місія сприяти цьому питанню.
Розпочинаються розкопки. Усю необхідну допоміжну техніку надає місцеве комунальне господарство. Під контролем це питання і у міського голови Богдана Дарчина. Віднайдені тіла загиблих знайдуть спочинок у спеціалізованому упорядкованому місці солдатському цвинтарі.